Усім доброго дня! Сьогодні вже п'ятий випуск мого блогу «Будем поговорить» або про цікаве із Одеси. Ми вже з вами розглянули основні види морських суден, лінійних перевізників, товарів і е, логічним ланцюгом підійшли до теми основних документів в морських перевезеннях. Отже, основним і найважливішим документом є коносамент, або англійською Bill of Lading. Приблизно так він виглядає, це його макет. Коносамент є письмовим документом, який видається капітаном судна або агентом перевізника. За своєю суттю коносамент є договір про перевезення товарів і відноситься до цінних паперів. Видача коносаменту здійснюється на будь-який товар, незалежно від того, яким способом він буде перевозитися. Різновиди коносаментів мають невеликі, але дуже значні відмінності. Давайте розглянемо найпоширеніші види коносаментів. Бортовий коносамент, він засвідчує, що товари дійсно завантажені на борт судна. Застрахований коносамент поєднує в собі транспортний документ і страховий поліс відразу. Лінійний коносамент видається судоплавною компанією і покриває перевезення товарів на судах з регулярними рейсами і встановленим розкладом. Коносамент із застереженням. Його ще називають брудний або нечистий коносамент. Це коносамент, в якому є позначки про пошкодження товарів або упаковки. І самий поширений і розповсюджений – це ордерний коносамент. Це коносамент, який видається по так званому наказу. Це позначка про особу, якій буде видаватися товар. Наприклад, ви як одержувач не можете працювати із вантажем в порту призначення, і по цієї позначки to order може за вас це робити експедитор, який буде цією особою. Тобто, ось, наприклад, у графі Consignee вам повинні поставити to order, а нижче Notify Party ви повинні вказати компанію, яка буде експедувати ваш товар на митниці. І за, за таким видом коносаменту без проблем ви можете отримати ваш товар. Будь-яка людина або компанія, яка має бажання або потребу перевозити свій товар шляхом морських суден, повинні знати різновиди коносаментів як невід'ємної частини договірів про перевезення. Дякую вам за увагу! Зустрінемося наступного тижня. Бувайте!